Ми вирішили прийти, тому що сьогодні велике свято, і тому надіємося, що Бог нас почує, і для всієї України буде мир, буде перемога і буде таке невеличке свято.
І як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, Святого Духа, нині повсякчас, благословенням всемогутнього Бога Отця, і споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього.
Ось паска, і ковбаска, яйця, сало, сіль. О, ось отак.
Оберігають захисники, оберігає Бог. Тому це свято, це Великодень, тому тут навіть не було сумнівів, йти чи не йти.
Ми чекали дуже цього дня, несмотря на те, що зараз війна йде, але ми не зламні, нас не подолати. Україна переможе.
Христос воскрес!